Розпочну. Доброго дня. Я буду робити. Привіт усім з Італії. Хочу з вами поділитися рецептом приготування диня. Зубка, паста зубка. Привіт всім моїм глядачам. Ви у мене на кухні в Італії. Сьогодні будемо готувати паста зубка. Диня з макаронами по-українськи. Виставити камеру. Привітик усім, усім моїм глядачам, які будуть мене дивитися. Я почну робити відеоролики по приготуванню їжі. Ви у мене на кухні в Італії. Сьогодні будемо готувати паста зубка. Покажу вам мою кухню спочатку. Привітик усім глядачам моїм. Сьогодні готуємо паста зубка. Підсмажили чесничок, заливаємо трошки води. Ставимо на вогонь. Ріжемо нашу зуку диню на кубики, на кубички. Отак, так, так. Перед тим чесничок з олійкою трошечки погріли, щоб був запах. Кидаємо нашу диню в каструльку. Каструльку.
Трошечки повариться з чесночком, коли диня зм'якне, буде м'ягенька, тоді докинемо вермішельки. Я вже тут приготувала вермішельки. Ось тут вермішельки в мене. Ось тут вже поломані. Півгодини і блюдо готове. Дуже смачно. Рекомендую всім. Я ще такий блогер не професіонал. І трошки заплітається язик говорити на камеру. <laughs> З непривички. З непривички. На сцені не виступала. Пропрацювала ціле життя на Україні. І ось багато років живу в Італії. Навчилася готувати різні блюда італійські. Це буде забагато, то ми закриваємо. Так. Ось знову я. Поки наша зупа готується, я вам покажу мою кухню. Ось така у нас кухня. Обідній стіл. Там вверху камін. О, поки наша готується дзука, паста дзука, ми приготуємо каву. Кавуся нам подобається. Макінетті. Зараз ми подивимося, як там наша дзука. Вариться.
Світло включити, щоб було видно. Ось. Візьмемо ложечку, помішати, кинути макарончики. Подивимося до нашої зупки, як вона там вариться дуже добре. О, все і розм'якло. Досипаємо вермішельки. А тим часом посмакуємо кавою смачною. А тепер у катрусі поп'ємо кавусі. От кава. Чорна кава, яку я дуже люблю і яку мені не можна пити. За ваше здоров'ячко.